Добрий день, шановні друзі! Сьогодні хочу представити до вашої уваги новий курс по заробітній платі ФОП та наймані працівники. Це дуже корисний курс, який я написала для вас, шановні ФОПи, які мають найманих працівників. Закликаю всіх ФОПів, які мають найманих працівників, оформляти працівників, так як з 1 грудня 2023 року поновлено перевірки Держпраці і інших податкових органів. І вже є дуже неприємні прецеденти, які трапляються з вашими колегами-роботодавцями, які вважали, що минеться все на авось. Основною фішкою курсу є те, що я вам розповім, як поєднати графік змінності з табелем робочого часу, а також із касовим апаратом і ключем ЄЦП вашого працівника. У разі, якщо ви ніколи не нараховували заробітну плату працівника, або ви бухгалтер, який веде ФОПів, але не знає, як нараховувати працівника і хоче освоїти цю частину ФОПів і навчитися розраховувати заробітну плату фізичним особам-підприємцям і заробляти більше грошей. Тому я раджу цей курс. Тому що нарахування заробітної плати і облік заробітної плати у фізичних осіб-підприємців дуже відрізняється від нарахування заробітної плати на підприємствах, а також у бюджетних установах. Останнім часом дуже багато бухгалтерів і бюджетників ведуть ФОПів для додаткового заробітку. Я для вас, мої любі ФОПи та бухгалтери, написала авторський курс, в якому врахувала всі нюанси, які виникають у фізичних осіб-підприємців при заробітній платі і розрахунків з фізичними особами-підприємців. Так як я маю більш ніж 30 років стажу із заробітної плати, то я на своєму досвіді, а також досвіді своїх учнів, яких маю більш як 300 чоловік по всій Україні, а також клієнтів, яких веду дуже багато років, врахувала всі нюанси, які виникають у роботодавців, ФОПів, які ведуть заробітну плату і мають найманих працівників. В курсі я на простих прикладах розповідаю, як платити погодинну оплату праці, заробітну плату з підсумковим обліком робочого часу, а також оплату погодинну оплату праці, а також за табелем обліку робочого часу по окладам.
В курсі я в подробицях та на прикладах розповім, як <clears throat> підв'язати табель обліку робочого часу з касовим апаратом, як порахувати заробітну плату. Якщо ви навіть ніколи не нараховували заробітну плату, то, придбавши цей курс, ви зможете це зробити. А також прийняти працівника на роботу від самого прийому документів і нарахування заробітної плати, і розповім нюанси, як правильно звільнити працівника, щоб не потрапити в халепу і не платити шалені штрафи, які дуже багато ФОПів платять при звільненні працівників, тому що не виплачують компенсацію при звільненні про невикористану відпустку. Так як багато ФОПів грішать тим, що не відпускають своїх працівників у відпустки. З чого складається цей курс? Курс включає в себе 5 відеоуроків по 40 хвилин і більш ніж 100 додатків і зразків первинних документів. Бонусом до цього курсу я додаю перелік та пакет документів для перевірки держпраці. Перейдемо до модулів, що включає перший модуль. В першому модулі ми з вами розглянемо перелік документів при прийомі на роботу фізичних осіб-підприємців. Як зробити наказ, розпорядження при прийомі на роботу, зробимо трудовий договір і порядок укладання трудових договорів, як правильно його укладати з фізичними особами-підприємцями. Розповім, як подати повідомлення в ДПС про прийом на роботу і сроки подання повідомлення. Надам зразки цих всіх документів. А також розглянемо таку цікаву тему, як звільнення працівників у фізичних осіб-підприємців. До цього модулю йде більш ніж 30 додатків первинних документів, а також зразків до них. В другому модулі ми з вами розглянемо, що таке колективний договір у фізичних осіб-підприємців і навіщо він потрібен. Розповім, які зміни сталися в останній час згідно колективних договорів в 2023 році. Надам декілька зразків колективних договорів і розповім, що обов'язково потрібно прописати в колективному договорі у фізичних осіб-підприємців. Складемо з вами правила внутрішнього трудового розпорядку, надам декілька зразків первинних документів, а також розглянемо посадові інструкції працівників. Надам в додатках більш ніж 30 зразків інструкцій для таких цікавих професій, як касири, бармени, водії, стоматологи тощо. Далі йдемо, перейдемо до третього модулю. В третьому модулі ми з вами розглянемо підсумковий облік робочого часу, а також розглянемо графік змінності працівників. На прикладах розповім відмінність графіка змінності та графіка роботи. А також заповнимо з вами таблик обліку робочого часу при погодинній оплаті праці і про восьмиденному, при 40-денній оплаті праці, тобто при звичайному роботі з 9 по 18 годину з одним годиною перерви. Надам плюс 30 додатків первинних документів до цього модулю. Розповім на прикладах, як поєднати табель обліку робочого часу РРО ПРРО з ЄЦ П працівників, так як це є основною фішкою цього курсу. Четвертий модуль. Розглянемо заробітну плату, види заробітної плати, якими краще використовувати фізичних осіб-підприємців. Також нарахуємо заробітну плату згідно підсумкового обліку робочого часу, а також при погодинній оплаті праці. Розповім про податки, які сплачуються в бюджет при виплаті заробітної плати та скільки обійдеться найманий працівник у 2024 році роботодавцю. На алгоритм нарахування заробітної плати від складання графіку плюс табель обліку робочого часу до виплати заробітної плати та сплати податків, а також поєднання його з касовим апаратом. В цьому модулі я надаю більш ніж 15 прикладів розрахунків з відомості нарахування і зразків первинних документів. А також розглянемо таку цікаву тему, як розрахунок нічних неробочих днів та порядок їх виплати. І п'ятий, останній модуль. Розглянемо штатний розпис, порядок складання, складемо штатний розпис і що до його включаємо. Розглянемо види відпусток, порядок надання відпусток, які штрафи передбачені ФОПам за те, що ФОПи грішать тим, що не відпускають своїх працівників у відпустку. Розглянемо графік відпусток та як складати та затвердити графік відпусток. Надам більш ніж 30 додатків первинних документів. І торкнемося найцікавішої теми – лікарняні, алгоритм нарахування лікарняних у ФОП, при яких обставинах ФОПу положено оформляти лікарняні.
Розглянемо декретні ФОП, надам приклад розрахунку фізичної особи-підприємця самого, як розрахувати з мінімального ЄСВ, які платять дуже часто фізичні особи-підприємці, як юридичні особи. А також надам повний пакет документів до Пенсійного фонду України. Тож закликаю всіх роботодавців оформляти своїх працівників, щоб не потрапити в таку халепу, як потрапив ФОП, який багато років працював в ресторанному бізнесі і дуже часто сподівався на те, що якось минеться і може обійтися. Але сталося не так, як гадалося. Тож ФОП в Івано-Франківському, який завідував ресторанним бізнесом, заплатив 603 тисячі гривень штрафу за неоформлених працівників. В моїй практиці 30-річній це самий найбільший штраф, який я бачила, щоб заплатила фізична особа-підприємець за те, що не оформили найманих працівників. Тож перейдемо до вартості курсу. Існує три пакети курсу ФОП та наймані працівники. Перший пакет включає в себе курс з 5 відеоуроків по 40 хвилин, плюс більш ніж 100 додатків і зразків первинних документів. Вартість такого курсу всього 3 тисячі гривень. Другий пакет включає в себе перший пакет, і ви самі розробляєте всі документи, а я їх потім перевіряю, плюс 1 година консультації по телефону. Коштує така послуга 4 тисячі гривень. І третій пакет включає в себе, я надам вам індивідуальну консультацію на протязі 3 місяців. Ви зможете користуватися, телефонувати мені в будь-який зручний для вас час, і я буду супроводжувати все оформлення ваших працівників, які ви будете оформлювати і будете весь час до мене телефонувати і питати, задавати питання. Якщо ви купуєте третій пакет, ви навчитеся заробітної плати від А до Я. Я вам це гарантую, і ви засвоїте новий вид професії. Так що не зволікайте, купуйте і не наражайте себе на штрафи. Дякую всім за увагу.